Всім привіт! Це моє перше наживо. І да. Якщо ти скажеш нуб, то тоді я тебе забаню в Роблоксі. Ну що ж, називається ця гра Red Light, Green Light Parkour Obby. Ну що ж, давайте грати. Let's play! Угу. Якщо я впаду, то це. Якщо я впаду і ви назовете мене нубом, то мені буде неприємно. І я, і да, я не жартую, я вас забаню в Роблоксі. Бо мені неприємно, коли мене називають нубом в Роблоксі. Хопа, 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 і опа. Оу, jump coin не треба, у мене свій jump coin є. Хопа! Оп! Опа! А далі буде складніше. Постав, постав лайк і підпишись, якщо ти любиш obby. Бі. Підписчик, постарайся. Короче, постарайся не, ска... не назвати мене нубом, бо мені неприємно, коли мене називають нубом в Роблоксі. І да, я не шучу, якщо хтось скаже, що я нуб в Роблоксі, то я його забаню. Постарайся не казати слово, постарайся не казати слово, що я н- що постарайся не казати слово Кирило нуб в Роблоксі. Бо мені неприємно це і можна ж і я можу забанити. О, п'ять тисяч вон! Як мені пощастило! Я мільйонер!
Хопа!
Ну, важко ж тоді, та там, знаєш, воно якось проще було, коротше, ти на місці.
Хопа, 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 хопа.
А ти ж думаю, куди Ленка, поки це, я лучше посижу в тапках, і там один був запасачений
І так. А це забагато більше складніше.
Леша, ну балабуха, пожалуйста.
Постав лайк і підпишись, якщо ти любиш, любиш обі. Любиш обі. Ну а якщо ти перший раз в цьому каналі, не забудь підписатися. А якщо ні, то не відписуйся. Хоба! Я майже закінчив. Залишилось іще. Guys, я майже закінчив. Гай, hey, guys, я майже вже закінчив. Залишилось ще чуть-чуть. Блін, во, вот чорт! Це стекляний мост. Треба його пройти. Тільки не кажи, що я нуб. Тільки не кажи, що я нуб в Роблоксі, будь ласка. А то мені неприємно. І я за це можу, на жаль, забанити в Роблоксі. Бо я не люблю, коли мене називають нубом в Роблоксі. Кстати, а щоб заробити сто тисяч мільйон роблоксів, які я заробив, кач... качай додаток PlayerRock. Вот чорт! Тільки, будь ласка, не називай мене нубом в Роблоксі. Хопа, хопа і хопа, хопа, хоп. Угу. Ей, чувак, пропусти. Це не тобі, це просто цьому чуваку. Так, окей, якщо я вступив в зелену кнопку, то треба ходити по зеленому. Різні кольори. О ні, я знову впав. Тільки, будь ласка, не кажи, що я нуб в Роблоксі. Будь ласка. А то мені це неприємно. Хопа. Я правильно зробив?
Oh, oh my God! Я відчуваю себе генієм, як Альберт Ейнштейн. Ну, Ейнштейн давно помер від старості. О, ні, це... О, ні, це же капкани! О, ні, це же капкани! Ні, ні, ні. Як, як ми...
Блядь, сьогодні переігралася,
О, ні, це капкани! О, ні, це капкани! Як мені це зробити?
а першого числа у мене хорошо.
О, чорт, я помер в Роблоксі. І да, і да, я залишу в кінці відео, я залишу комент слово скажи, скажи, нуб до, ро, рі, дорівнює бан. В кінці відео я, я залишу комент ска, скажи нуб, скажи нуб забанити, дорівнює забанити тебе.
Я то раз в три місяці прийду.
Бо я не люблю, коли мене нубом називають. Бо це мені неприємно. Ні, я впав! Тільки, будь ласка, постарайся не, не назвати мене нубом в Роблоксі.
Митися, по три дня не домой.
Хопа! Йоп! О, ні, це лазери! Це лазери! What are you... What I... What I doing that? Why I want that ho that obby? Кукли! Ось і ляльки. Так, окей. Джа jump! О, да, я jumping. Jumping – це пригнув або пригнула. Чш, я нічого вам не показував в секреті ляльки. Чесно. Чесно, чесно. Хоба, хоба.
Вертається, вертається, десята мені написала, тридцять днів що така Лера подняла там шістсот автобус на шістдесят, а чи він, чи Ленка і підняла трубку, а Ленка підняла, що воно там, конечно,
Хоба.
Ленка поднялася точно на метров сколько. Ну, то шляпок було там двадцять п'ять, і то даже не
Кружок, треугольник. Так, окей. Ну, давай краще, давайте краще по-українськи. Коло, трикутник, квадрат і все. О, ні, це ж складні ступеньки. Чому? О, ні, це... О, ні, це стекляний мост. Як мені це зробити? Це ж неможливо досі.
Ой, блядь, Таня.
Та ще в лазери не можна вступати.
Ой,
Хопа.
я не знаю, воно загавкається під забою.
Постарайся не дихати но носом і, ро... і ротом, поки я не пройду цей рівень в грі Red Light, Green Light, Obby.
Я не хочу, я в туалетах показує сука ця коробка, то просто
Постав лайк, якщо ти держишся.
А оце, блядь, я читаю, думаю, сколько
Ну, можеш ставити дізлайк, ну, можеш ставити лайк, можеш ставити лайк, дізлайк. Як тобі більше подобається, напевно, обоє. Тер... Терпи, поки що. Я вже майже закінчив. Ура! Ти справився!
Прибирали
Так, окей. По червоним ходити не можна, бо тут лазери. Йома, йоперний керник бонсай! Тут багато круглих колоних них колоних лазерів. Ні!
Так ти думав, що не
Так, окей. Ах, ви же лазери свині!
я думаю, що
Хм.
А завтра мені треба їхати до Охотничка, я
Хоба. І оп.
що я
Ні, ні. Ні.
І виходить, два читали такої полотенце, я сказала їздити.
Угу.
І зараз мені треба
<laughs>
я просто не буду робити, А надо типа
Yes! Хопа, хопа, хопа.
Не так делать,
Це...
если мы так будем работать, то мы, блядь, будем.
Якщо ти, якщо ти бачиш моє перше наживо, якщо я підписчик, якщо ти бачиш моє перше наживо, то тоді не став дізлайк, а просто постав лайк і все. Потерпи до кінця відео. Я майже закінчив. О, ні. О, ні, я впав. Поставив. Ура! Ти витримав. Дякую, що додивився до кінця моє перше наживо. Я тобі дуже благодарен. Дякую за моє перше наживо. Всім пока!